Після шаленого успіху Дзідзя пенсіонери ЖЕКу номер 4 вирішили створити свою вокальну групу «Дзідзі Топ».
Зустрічайте вперше на сцені мегапопулярна група
«Дзідзі Топ»!
А на горах дівчата, ми раді вас вітати, на морі чи на суші, в горах чи юнака. Від мами і від тата пора до нас тікати, бо ми є три солідних сексуальних старичка. Уя, раз, два, три, група Дзідзі, тобто ми, all inclusive і баян, Біломор і чай стакан. Уя, уя-я, Дзідзьо, Дзідзьо, ти і я, Карабас і Барабас, пиво, чіпси, контрабас. Дзідзьо, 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 Дзідзьо. А! Чого так слабо плескаєте? Що, не впізнали? Що таке? То є мега популярна група Дзідзі Топ! Давайте замельдуємось. А? Мене звати Дзідзьо Місько. Я є старійшиною тої групи. Отак. А?
А мене звати Дзідзьо Лесик. А? І я теж є старійшиною групи.
Що з голосом?
Випив холодної води.
Вже з керниці випив холодної води. Бережи себе, перед концертом казав. Ну, а ти чого мовчиш?
Мене також звати Дзідзьо.
А, мене також звати Дзідзьо. Я є Дзідзьо Юлик. А нас люблять дівки всі, бо ми знаємо точку Дзі.
Дівки, приїжджайте до нас на точку. Га!
А, я вам покажу свою заточку.
Група Дзідзі Топ все співає наживо. Все співає наживо, а ті двоє після свят ледве теплі були.
Запитала внучка, я чогось не віду, чому так погано зранку мому діду. Закурим цигара, став розповідати, що буває з тими, хто почав бухати. Комусь дуже часто білочка приходить, а комусь гарячка дуже сильно шкодить. Комусь біла мама, а комусь і темна, а до мене ходить ціла птахоферма. Узьку, принеси закуску, качка, де моя заначка, курка, де мої окурки, дятел, де стакана взяти, індик, принеси циліндрик, гуска, де моя галюска, страус, віднеси на хаус, страус, віднеси на хаус.
Ну, що так? Що й знову плескаєте? То є група Дзідзьо! Ну, вже ліпше. Вже ліпше. Недавно були з хлопцями на тому Хефакторі. Там був той Ігор Кондратюк, якийсь мужик, якась баба якась.
А каже, що він сусідом.
Я кажу, ти мені не той во. Ти не можеш бути моїм сусідовим, бо мій когут всіх конкурентів розігнав.
А та баба підходить до нас і питає, чи знає, хто ми така?
А хто вона така?
Вона каже, я йолка!
Кажу, ти дура! Ти мого Мейсона не виділа, то в нього є йолка. А ти, бабо, помовч.
А нас питає запитати, чому ми зараз без Мейсона?
Мовчи. Та, всі питають, де наш Мейсон. Я скажу так. Мейсон то є свиня продвинута. Він перед Паскою і перед Різдвом завжди ся десь ховає.
Плюс він на нас образився.
Чого?
Або ми йому свиню підложили.
Ну, вона йому не сподобалася, бо наш Мейсон балований.
А?
Га! Все, я казав, що ми дуже мега популярні, і ми все-таки станемо депутатами. Поїхали, про то наша пісня! Плескаємо!
Прийшла весна, все розквітає, і зразу видно, хто де спав. А в мене радости немає, я знову вибори проспав. Держава, держава, держава не дає.
Що?
Держава, держава, держава у мене є.
Весна прийшла, настало літо, я загорів, як Фантомас, щоб знов мені не пролетіти, я переїхав у Донбас. Держава, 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 скоро дасть. Держава, держава, держава і Донбас. Зима пройшла, сніг валить з неба, на стінку я прибив мандат. Мені нічого вже не треба, бо я народний депутат. Халява, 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 я так рад. Халява, халява, халява і мандат.
То є мега популярна група Діді! Діді, то плескаємо! Часто в нас питаються,
А відки ми є, ну?
ну, дехто каже, що я з Новояворівська.
Кажуть же ми з Нового Роздолу, ну. Чи з Івано-Франківська?
Зараз прийшла пора розставити всі крапки над «і».
Ну.
Ми всі троє народилися на Сихові. Отак, крапка, що?
Йой, Мішко, ти старий дурний. На Сихові не народжуєшся.
А як?
На Сихів приїжджають, доїжджають і там всі лишають, ну. Але є гарні новини з нашого району.
Ну, знаєте що? Знаєте що? Днями Сихів вирішив від'єднатися від України. Чули, так? Незалежність Сихова вже признали Винники, Бібрка і три села по трасі. То що радіація, вуса випадають. А! Знаєте, дідьо дуже хоче стати львів'янином.
О!
Ну.
Аби ти, дідьо, став львів'янином, то він мусить женитися на львів'янці, ні? А? Ні.
Але то що не так просто. Поїхали, плескаємо, що піде!
Так багато дівчат, і одних добрих мав, а я тебе покохав, і вибір мами відпав. Що робити не знаю, я ночами не сплю, чим більше тебе кохаю, тим менше тещу люблю. Йой, мене не любить твоя мама, твоя мама, оу-оу-оу, бо я для неї як Обама, для Ірана. Йой, мене не любить моя теща, моя теща, оу-оу-оу, колись я зроблю з нею дещо, з нею дещо.
З вами була мегапопулярна група Дзідзі Топ!
Пані та панове, Січевський Микола, Стень Ярослав, Палиця Кирило, Дзідзі Топ, студія Магарич! А у мене для вас знову цікава інформація. Футбольний клуб «Верховина» купив відомого футболіста Ліонеля Мессі. Це вже третій плакат у роздягальні команди. Пані та панове, по традиції більше про гуцульські звичаї та й взагалі про життя гуцулів вам традиційно розповість Микола Куцик. Зустрічайте!
Знаєте, зараз тако вийдеш в Карпатах на полонину, як вимерло все. Гуцулів нема. Всі поїхали вчитися на волонтерів. Вже там порішали, що вже отримали свідоцтва. Тож я вам пропоную зараз уявити, що от ви, туристи, які приїжджаєте на футбол, а я такий гуцульський волонтер. Все буде відбуватись дійсно так. Отож, шановний автобус, щойно ви промайнули митницю, і в ваш автобус заходить гуцульський волонтер. Good morning. A ball. A plane. A football. Ukraine.
По очах бачу, сподобалось. My darling європейці. Якщо у вас є якісь GPS-навігатори, гугли-мапи, просто карти, сховайте і спаліть. Українські митники вам посміхались не тому, що вони такі люб'язні, а то, що вони знають, що на вас чекає. Європа закінчилась. Подивіться в вікно направо. Ви бачите стовп з написом «Ласкаво просимо». То опечатка. Читати треба табличку на отій трансформаторній будці. Не влізай, уб'є. Тому зараз я проведу для вас інструкцію з правил техніки безпеки перебування в Україні. Добре робить той, хто приїжджає в Україну за місяць до початку чемпіонату, щоб мати змогу походити на курси англійської мови. Бо ваша англійська не повинна відрізнятись від нашої. Не треба обурюватись, що доба в двомісному стандарті коштує як місяць в Букінгемському палаці. Можливо, за ці гроші ви не отримаєте ні сервісу, ні чистоти, ні all-inclusive. Зате персонал кожен день буде молитись за здоров'я вас і ваших діточок. Сідаючи в таксі, ви зобов'язані на пам'ять знати маршрут. Якщо ні, вас чекає захоплююча екскурсія вуличками міста Лева. Львів. Львів – це перш за все культурна столиця України, а скоро стане кінематографічною столицею України. Нещодавно ВО «Свобода» запропонувала провести у Львові фестиваль російського патріотичного кіно. Як написав Олег Тягнибок в запрошенні, цитую: «Дорогие россияне, хто не отримав пальмову гілку в Каннах, може розраховувати на гіляку в Карпатах».
Тепер про футбол. На футболі сидіть тихо і скромно. Дійсно, міліція і Беркут офіційно пообіцяли, що бити іноземних фанатів не будуть. Але невже ви вірите, що люди зіпсують собі свято? В Європі зараз багато говорять, що всі українські жінки легко доступні. То не зовсім правда. Доступних багато, а легких після Пасхи майже нема. Також останнім часом постійно чути, що в Україні жорстоко поводяться з тваринами. То неправда. Якраз тварини живуть у нас добре, селяться в Кончі-Заспі, в Межигір'ї. Спитайте у любого, у нас люди мріють жити, як ті тварини. Тепер про розваги. На Левандівці відкрили перший у світі кінотеатр з ефектом 1D. Були? Після сеансу у вас лишається одне «Д». Де моя мобілка? Останнім часом багато говорять про те, що чемпіонат Євро забрати з України в Європу. В принципі, ми не проти. Тільки одне прохання, нас теж заберіть звідси. А якщо ні, то ласкаво просимо в Україну і потім не кажіть, що ми вас не попереджали.
Україна – мистецька держава, і у нас є дуже багато картинних галерей. І на відкриття однієї з таких картинних галерей ми запрошуємо на цю сцену лідера гурту «Мері» Віктора Винника!
Віктор, нам відомо, що окрім того, що ви є автор, композитор, виконавець, лідер гурту «Мері», ти ще також являєшся художником.
Багато про себе можна нового довідатись, ну, раз ви кажете.
Ну, так воно є. Тому ми запрошуємо тебе у картинну галерею. Познайомтесь, наш мистецтвознавець Леонардо Дакінчик.
Здравствуйте. Здравствуйте. Ну что ж, Виктор, давайте, наверное, начнем с Modern Classic, современное искусство.
Давай.
Помогите, пожалуйста. Итак, первая картина Илья Репина «Иван Грозный убивает своего сына». А опять же таки картина Ильи Репина «Бурлаки на Волге». Еще один, как по мне, шедевр искусства Алексея Сварасова «Грачи прилетели».
Я б сказав, уже улетели.
Вовремя. Следующая картина была написана на заказ всех автолюбителей. Неизвестным автором она была исполнена Михаил Федотов «Гондолы у причала».
Без коментарів.
Теперь практически классика. Картина Пьера Огюста Ренуара «Коко».
В світі тварин.
Вы знаете, Виктор, мы также пишем картины на заказ. Вот один из таких. Адаптированная картина Рембрандта «Возвращение блудного сына».
Я промовчу.
Знаете, Виктор, к сожалению, украинское искусство находится в упадке. И люди чаще ходят в кинотеатры, а не на выставки живописи. Поэтому мы решили, чтобы люди ходили на выставки, представлять картины как постеры. Ну а чтобы они были запоминающимися, мы решили использовать ваш образ. Вы не против?
Мудро.
Итак, мы знаем, что вам предлагали стать дублером известного певца в новом детском мультфильме «Сестрица Аленушка и братец Виталюшка». Это так? Ну, также мы знаем, что вы уже записали новый саундтрек к Шреку 5 и уже успели даже его спеть, да?
Класний голос, да. Я думаю, що знайомий.
Ну, также мы хотим перейти к взрослым, не только дети должны ходить. Взрослые любят детективные триллеры, поэтому к вашему вниманию новый блокбастер «Шерлок Холмс и доктор Винник».
Да, ну и так уже для очень взрослых, тем более сейчас майские праздники, картина «Винники рабочие».
Скоро вибори.
Ну и, конечно же, для всех любителей украинских народных песен, новая экранизация песни «Несе Галя воду».
Я люблю мистецтво, що ти скажеш.
Ну что ж, дамы и господа, встречайте на этой сцене лидер группы «Мэри» Виктор Винник.
Добрий вечір, нарешті. Добрий вечір, шановні львів'яни і гості культурної столиці.
Надриваються струни, відкриваються рани, зекономимо суми, не поїдемо в Кани.
Є Львів для цього.
Розломили надвоє, витекли в океани, а ми заплутались в ваших меридіанах. У нас було все так треба, магаричі, тюльпани, але в мене все небо ваших меридіанах, твої меридіани, твої меридіани. Я заплутався в твої меридіани, твої меридіани, твої меридіани. Я заплутався в твої, я заплутався в твої меридіани.
І летять супермени, і руйнують всім плани, а ти наносиш на мене свої меридіани. О, гальорка, балкон, та ви там є! Вдарило в очі від блакитних екранів. Я розплутатись хочу з твоїх меридіанів і твої меридіани, твої меридіани. Я заплутався в твої, я заплутався в твої меридіана. Давай, Микола, гоп. Твої меридіани. Я заплутався, я заплутався. Меридіана. Ну і зараз твої меридіани, твої меридіани. Я заплутався в твої, я заплутався в твої меридіани.